Відновлюємо матч, шановні друзі. Рахунок у цій зустрічі чотири один. Після першої частини протистояння Енергія Хліба попереду у цій зустрічі. Микитин із м'ячем. Удар зараз у бік воріт команди Енергія Хліба. З м'ячем Берта. Удар по воротах, який непоганий зараз від представника команди.
Михайлишин. Михайлишин, отож, шановні друзі, старт другого тайму протистояння. Після першого маємо рахунок чотири один. Лідирує у нас Енергія Хліба після першої частини цього поєдинку.
Вова, забирай від нього, Вов!
Хоча Берта, я хочу вам сказати, дуже і дуже непогану конкуренцію складає у сьогоднішньому поєдинку. Не забуває Михайлишин зараз.
Ти останній, Андрій! Вова, молодець! Працюй, працюй, Вовчик! Ну!
І зараз який момент не забиває у цій ситуації п'ятий номер команди.
Все, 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 назад! Все!
Володимир Гаврут. Не помиляється, фолить в цьому епізоді.
Буде, буде на нашому, мужики!
Тригубець.
Хорош, Андрій!
Михайлишин.
Ще раз, Вов, рухай м'яч! Заходь, заходь!
Михайлишин знову із м'ячем.
Так не пройде. Поливай, поливай! Все правильно, все правильно. Один, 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 один. Чура, давай. Нема, блядь. Нічого, нічого, давай терпіть, працюйте, не, не розчаровуй.
Чурко.
Поливай, поливай, Андрій, поливай!
Удар! Є забитий м'яч. Як класно зараз забиває Андрій Бойко.
Один, один.
Це вже набагато цікавіше. шістнадцять хвилин до завершення цього протистояння. Рахунок зустрічі два чотири.
Активно. Не кидайся.
Не кидайся, Дім, забрати! Забрати, Дімон!
Не кидатися, Дім, не кидатися. Спокійно, Тарас.
Тарас, Тарас, грай! Все, все, нема, нема.
Андрій, знайдеш зміну, Андрій. Діма, Андрій, знайдете зміну.
Бачимо, в другому таймі Тарас Гаврут з'являється у воротах команди Берта.
Працюй, працюй, працюй.
Замість Віталія Палька виходить він.
Працюй нас. Давай, давай, давай нас.
Ткач.
Тільки що був.
Удар. Зараз в ближній кут вицілював Ткач. Тригубець. Тригубець. По-простому вибиває зараз Сергій Тригубець м'яча за межі поля. Ну, в принципі, зайвий раз не варто ризикувати в таких ситуаціях.
Спокійно, останній.
Чурко.
Спокійно, ще, контроль. Нічого, нічого, він ще не готовий.
Давай, давай, давай.
Він не готовий.
По гравцях, по гравцях дограти.
Допрацьовуй, допрацьовуй. Михайлишин, знайдеш зміну. На нашому знайдеш зміну.
Не кидайся, біжи.
Подлівахін. Невдала передача у його виконанні.
Давай, Юрчик, ну, ну.
Чурко.
Назик, обіграй, блядь, їх.
Буде зараз м'яч у володіннях команди Берта. Деревецький.
Треба штрафну.
Чурко пробивав.
Добре, нічого, нічого, чур.
Чурко, ну трішки не туди, все-таки аут зараз буде у виконанні Енергії Хліба.
Ну, біжиш штрафну.
Юрчик, дограти, Юрка. Дограти, Юра.
Подлівахін. Ну, в принципі, правильно скидав Подлівахін.
Давай, дай по гравця. Не кидайся нас, він сам буде, на. Забирай, забирай!
Люблінський. Стегніцький. Знову ж таки на Люблінського. Перехоплення. Чурко. Чурко, ну потрібна підтримка йому однозначно. Пробиває Чурко, не забиває. Все-таки Чурко і штрафний удар, тим не менше, заробляє представник Берти.
А, бля.
Треба, треба пробивати, мужики.
Тригубець.
Дістав!
Чурко. Хто пробиватиме?
Мужики, треба пробивати.
Пробиво в воротах.
Сідай, Чурка, не кидайся.
Якраз про це я говорив зараз Назарій Станкевич. Думаю, чули ви на задньому плані. Є забитий м'яч. три чотири. Олег Чурко додає ще більше інтриги цьому протистоянню. Ну і зараз починається, я думаю, все найцікавіше. Найголовніше, аби е, команда Берта зараз втримала ось цей от запад. Я хочу вам сказати, сьогодні є за що боротися е, Берті. Так, е, сьогодні є для кого боротися. Керівник команди Роман Романов сьогодні святкує свій день народження. Користуючись нагодою, ще раз хочемо його привітати, побажати здоров'я, щастя, наснаги, успіхів його команді, але найголовніше мирного неба рідній Україні і якнайшвидшого завершення війни.
Чура, спокійно, Чура, добрий час.
Так, ну, звісно ж, сьогодні ми чудово розуміємо, хто буде відповідальний за третій тайм, якщо е, команда Берта здобуде звитягу або ж позитивний результат у матчі із Енергією Хліба.
Довірно, Чур, довірно.
Ну, в будь-якому разі, поки що, станом на зараз вже навіть можна сказати, що Берта е, точно е, виглядає краще, е, аніж у матчі е, двотижневої давнини. Деревецький.
Звільняй йому, Юр!
Деревецький.
Зупиняйте, зупиняйте, оу.
Чура, йди на вот. Олько, та зробіть ту хуйню.
Зупиняйте.
Зробіть ту хуйню. Юра, встань на удар. Вони зараз...
Забирай, забирай, Юр, забирай, хай Чура працює.
Чурко.
Діма останній, Діма останній.
Деревецький.
Це читаємо.
Помиляється у цій ситуації.
Кидай, кидай, між. Кидай.
Піддубний. Люблінський. Передача на Триубця. Триубець пробиває.
По, по гравцях, пацани, по гравцях. Не кидайся, не кидайся!
Є все-таки перехоплення. Деревецький. Вихід два один. Зараз передача на дальню стійку. Ну тут абсолютно не обов'язкова помилка
Дімка є, буде зміна, Дім.
від е, гравця Берти.
За ним, за ним. Здорово, Тарас.
Ширше! Ні, ні!
Гаврут. Проходиться передача. Подивіться, знову ж таки вихід два один. Зараз. Деревецький. Деревецький! У власні ворота ледь м'яча не зрізає Стегніцький. Ну тут уже потрошку починає Енергія Хліба нервувати.
Давай, давай, забули, давай, пацани!
Чим ближче до завершення гри, тим, тим більше ось цих от емоцій.
Спокійно, Чур.
Чурко. Є.
Давай, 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 Юр, давай, топчи його там.
Е, проходиться передача. Так, Ткач.
Один, страхуй його, Чур, страхуй трошки, страхуй, вуще, Чур. Спокійно, спокійно, так, спокійно, так.
Гаврут.
Пас, є Дімка, є Дімка.
І набирай!
Деревецький.
Поливай, Дімон.
Ух, ну це абсолютно невдала передача.
Діма, Юра, сюди треба.
Швидше, швидше, Юра! Давай, давай, швидше! Діма, да. Ззаді, ззаді, Семенко.
Михайлишин з'являється замість Деревецького. І з'являється також Володимир Гаврут замість одинадцятого номера команди, замість Юрія Бурака. Бурак вже в цьому сезоні забивав, варто відзначити.
Далі, Чурік. Гоняй, вбігай його, на.
Але в одному з попередніх епізодів, коли разом із ним виходив Деревецький, все-таки не зуміли конвертувати ось цей епізод у забитий м'яч. На дальню стійку передача! І забиває Гаврут! Володимир Гаврут робить рахунок у зустрічі чотири чотири. Ось так от паритет відновлено у нашому протистоянні. Енергія Хліба потрошку починає потрошку починає нервувати. Так? Ну,
Мужики, спокійно.
абсолютна рівновага вже в рахунку. І найважливіше зараз Хто заб'є наступний м'яч? Берта, напевно, на заряді позитиву, на заряді отриманих ось цих от позитивних емоцій може понестися вперед, але найважливіше не е, залишати позаду оголених зон. Так? Е, найважливіше не піти вперед, не потрапити в полон. Люблінський. Люблінський з м'ячем пробиває. Люблінський. Буде кутовий удар. Виконання е, енергії хліба. Момент, який забиває. Забиває Стегніцький. Рахунок зустрічі п'ять чотири. Енергія хліба знову попереду. Чурко. Е, На Гаврота передача. І зараз, що тут, ну, було нарікання на те, що, мовляв, відмашка, але...
Вовчика, або помінятися, або грати. Давай.
Аут на користь енергії хліба. Володимир Гаврот тягне м'яча вперед. Проходить, подивіться, яка комбінація від енергії хліба. Люблінський не забиває у цій ситуації. Михайлишин. Перехоплення, Тригубець. Зараз може бути кількісна перевага від команди Берта. Михайлишин. Передачу варто було віддавати у цій ситуації, однозначно пробиває Тригубець. І кутовий. Все-таки буде кутовий удар ще у виконанні енергії хліба. П'ять з половиною хвилин до завершення цього протистояння залишається. Наступними на майданчик, нагадаємо, вийдуть команди Тайл і Кормотех. Момент, який зараз влучає у стійку Стегніцький.
Ткач.
Діма, знайдеш зміну, Дім. За ним, за ним, за ним, Юр.
Момент зараз, який перекидав Піддубний у дальню стійку, намагався вицілити Сергій. Але не переграв Гаврута. Піддубний. Чурко, Чурко, подивіться, як прямував до м'яча. Тут голкіпер Енергії Хліба.
Даєм, даєм жовту. Юр. Є Назік. Назіку, та тут, тут, тут вузько, мужики, тут вузько, блядь.
Помилка. Яка помилка? Зараз вихід віч-навіч, ворота порожні, але не дістається до м'яча Люблінський. Тут е, непорозуміння між Триубцем і Люблінським. Е, і тепер тайм-аут для Берти. Відновлено гру.
Працюй, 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 Юрчик. Давай, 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 Дім.
Кидання вперед. Деревецький.
Ззаді, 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 Дімка.
Деревецький. Ну, сам себе загнав тут у глухий кут Дмитро Деревецький.
Зароби стандарт. Здорово. Сюди, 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 Тарас. Ну що це таке? Це вже другий раз. Оу. Андрій! Не треба нас. Стань ширше, нас. Назік, до мене ближче, нас. До мене ближче.
Удар по воротах. Непоганий зараз постріл.
Сідай назад! Чура право.
Але не завершується цей.
Мужики, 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 підбір, мужики! Підбір!
Проходиться передача. Чурко! Ух, м'яч перелітає за межі
Юра, назад, Юр!
ігрового майданчика.
Назад не дадуть, Юр! Не дадуть! Дає, дає, Чура, дає знов!
Піддубний.
Не кидатись! Хорош, Чур, хорош, хорош, ще!
Стегніцький.
Добре, добре, працюй, не кидатись! Спина, Юрчик!
Люблінський. М'яч за межами поля. Дві з половиною хвилини до завершення цієї гри. Мінімальна перевага у рахунку на користь енергії хліба.
Кусай, кусай!
Кидай, кидай! Все, п'ять, п'ять!
Зароби наш аут! Зароби аут! Умнічку!
Момент, який зараз міг би бути небезпечний, але не проштовхнув все-таки повз голкіпера енергії хліба представник м'яча.
Дім, не спіши!
Діма! Діма, ти слухай сюди! Швидше, швидше, швидше! Юра, якщо, Юр, якщо не можеш, смійся, не лежи.
Юра, йди, йди, де маєш бути!
Виводь, виводь, Чура!
Аут. Виконання BERTA.
Чура! Спокійно, сам, сам, Чура, тобі, тобі туди, Юра є! Юра є, спокійно!
І удар! Забитий м'яч є! п'ять п'ять. Рахунок у грі. Олег Чурко робить рахунок у цьому протистоянні знову ж таки рівним. Стежить Кормотех уважно за цією дуеллю.
Кидайтеся, не кидайте, Чура, допрацювай!
Стежить команда, яка наступною вийде на ігровий майданчик. Суперник енергії хліба у боротьбі за лідерство. Наразі вони мають рівну кількість балів, але
Добре, вийшов. Став, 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 став!
все може змінитися вже сьогодні.
Діма!
Гаврут. На фланг передача. Важливо зараз не помилитися.
Зроби, зроби!
Бурак.
Ну, довго!
Проходить цей пас Деревецький. Деревецький не влучає площину воріт Деревецький. Було б фантастично, якби ще й перемогу у цьому матчі BERTA вирвала.
Бурак, Деревецький. Пас назад, Гаврут. Деревецький, Деревецький. На ударній позиції Деревецький. Бурак. Бурак. Чурко пробиває, Чурко не забиває. Чурко, і на цьому матч завершено. Фантастичні емоції, фантастичний поєдинок. п'ять п'ять підсумок цього протистояння. І вдруге у цьому сезоні Енергія Хліба губить очки. І вдруге, до речі, із рахунком п'ять п'ять. Вперше це було у першому колі, коли зіграли із таким самим результатом в нічию з Кормотехом. Що ж, дякуємо вам, шановні друзі, і чекаємо наступної гри Кормотех Тайл.